Михась завжди був ботаніком. Йому подобалися рослини більше, ніж футбол. І ось він потрапив туди, куди не мав права, на забороненій ділянці були унікальні рослини, квітка, яка просила її зірвати, молодильні яблука старої верба, портал, чарівні прялі, які почали заплітати нитками все навколо. І нарешті драконяче дерево, плід якого впав йому до ніг. З'ївши фрукт, схожий на грушу, Михась заховав кісточку, щоб виростити таке дерево вдома. Після місяця безуспішних спроб насінина проростає завдяки томатному соку, і рослина починає швидко рости, але без крони, що спантеличує хлопця. Михась помічає, що рослина дивно схожа на хвіст, а дрібні листочки – на лапки. Коли він усвідомлює, що дві великі бруньки – це очі, він просить рослину вилізти. Раптово бруньки перетворюються на очі, а рослина – на маленького синього дракончика. Дракончик висмикує хвіст із землі, змахує крилами, пускає з пащі три вогняні кульки, і Михась розуміє, що з ним буде багато клопоту, якщо той підпалить фіранки. Разом з драконом з'являється Домінус Верба, фамільний домовик родини Вербицьких, який мешкає в порожньому горщику з-під драконячого дерева. Він сердито дорікає Михасю за те, що він приніс у дім фруктового дракона. Виявляється, ці дракони виростають до гігантських розмірів. Домовик також пояснює, що тепер Михась та його молодший брат мають очі й вуха дракона, тому що з'їли драконячу грушу. Тепер вони можуть бачити приховану сутність людей і тварин. Домінус попереджає Михася, що він наламав дров, натякаючи на майбутні проблеми. Михась вітається з драконом, і той, на подив хлопчика, відповідає йому. Михась вирішує дати йому ім'я Хома від звуків «хо-хо», які дракон видає. Дракончику подобається його нове ім'я, і він схвально киває, показуючи, що між ними налагоджується зв'язок.
Михась випадково залишає відкритою квартирку, і Хома вилітає на двір. Хлопець дуже переживає, що Хома не повернеться. Однак за годину дракон прилітає назад, та ще й із великим помаранчем. Михась, безмежно щасливий, що його улюбленець знайшов дорогу додому, намагається не думати, що Хома міг поцупити фрукт. Михась вперше виводить свого блакитного дракона Хому на прогулянку. Хома поводиться, як справжній собака, обнюхує дерева і гавкає. Раптом вони зустрічаються з Олельком Пихачем, сином багатої родини, який також вигулює свого вихованця. На подив Михася, вихованець Пихача не собака, а ще один дракон, але чорного кольору. Хлопці одразу розуміють, що бачать одне одного незвичайних тварин. Олелько, зверхньо дивлячись на Хому, заявляє, що його дракон – справжній м'ясоїд, який може з'їсти такого фруктожера, як Хома. Хома прикидається смертельно хворим, щоб не виходити на вулицю. Він стогне, прощається з Михасем і навіть просить посадити на своїй могилі фіалки. Здивований і засмучений Михась вірить йому, поки раптом не з'являється Домінус Верба. Домовик відразу розуміє, що Хома лише симулює. Він називає дракона боягузом, який просто боїться зустрічі з м'ясоїдним драконом Олелька Пихача. Домінус кидає виклик Хомі, якщо він хоче належати до родини Вербицьких, яка ніколи не мала боягузів, то мусить вийти на вулицю. Михась і його Хома спостерігають із вікна за м'ясоїдним драконом Пихача. Вони бачать, як хижак полює на горобців, і Хома, переляканий, ховається. Михась відчуває, що його дракон засмучений, бо вважає себе слабшим. Хома каже Михасеві, що той більше не любитиме його, бо він не наймогутніший дракон. Михась, щоб заспокоїти свого друга, каже, що його любов до Хоми не залежить від сили. Він пояснює, що Хома – єдиний у світі його дракон, якого він сам виростив із маленького зернятка, що дружба важливіша за силу.